Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні дивимось рубрику «Справи житейські». Яке майбутнє мене чекає, якщо я вийду за нього заміж? Чи буду я з ним щаслива? Давайте подивимось. Так, що нам скажуть карти? Дивимось. Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть. Яке майбутнє чекає вас, якщо ви вийдете за нього заміж? Якщо ви вийдете заміж за задуману особу, яке майбутнє вас чекає? Чи будете ви щасливі? Так, що чекає вас? Так, так, так. Чи будете ви щаслива, якщо ви вийдете за нього заміж? Ну, дивіться, в минулому він дуже гарно, дуже красиво ухажував і дарував подарки, і ви були щасливі. І це карта Сонце, що, ну, це коли повне задоволення, да, що найкращий чоловік на світі. Зараз вам дуже це для вас як така цель, щоб він на вас одружився, щоб ви вийшли за нього заміж. Вам здається, що це буде дуже добре, і це буде дуже стабільні такі відносини, і стабільно матеріально все буде захищені, ви себе будете почувати. І мрієте, що це якось вплине на ваш достаток, що ви станете більш багатою з таким чоловіком. Будете відчувати себе, ну, як на коні, да? В декого, щоб це сталося, чоловік повинен спочатку розлучитись, щоб на вас одружитися. В декого так програється. А в декого просто, що це така ідея фікс, що треба срочно вийти заміж, це вирішить всі ваші проблеми.
І на майбутнє ви думаєте, що якщо ви будете разом, то це буде достаток, щасливе життя, все в домі буде і все буде круто. Здійснюються всі мрії. Насправді, що буде насправді, що вас очікує? Так, матеріальний стан ваш покращиться, матеріальне становище покращиться. Але ви будете все время відчувати такий якийсь тиск, ви будете як захищати себе, що ви отримали це, що ви хотіли, цю перемогу, ви її добились, цього замужества. Але е, дуже, ну так, втомлена, е, дуже все время в напряжении. Тройка жезлів, що будете дивитися, ще шукати якісь варіанти, що будете незадоволена цим шлюбом. Будуть конфлікти, ви будете почуватись, ну, як в небезпеці, все время як під якимось натиском. Вісім жезлів – це якісь новини будуть такі, від яких вам буде не дуже добре. І все время треба буде от умеренность проявляти, чудеса дипломатії, зглажувати ці конфлікти, щоб не було цих скандалів. Чоловік, оцей, якого ви вибрали, він не, така, не, не такий гарний, як вам здавалось. Він агресивний, він грубий. Він, коли йому треба, він вміє бути хорошим, але довго він таким прикидатися не зможе. Десь через півроку, через рік шлюбу він почне проявляти своє істинне я і буде такий конфліктний, такий вічно чимось незадоволений. І ви не будете щаслива. Будете в конфлікті, в ситуації, що все погано, ви як хвора, і в, в напряженні, і зглажувати, заглажувати ці конфліктні ситуації, щоб не було скандалів. Отак. Так, спитаємо пораду. Що радять карти? Виходить заміж за такого чоловіка чи ні? Дайте пораду. Чи слід виходити заміж за нього вам?
Так, карти кажуть, дивіться, що ви дуже хочете, і якщо хочете, то так, виходьте, якщо вам дуже треба. Але на цьому всі ваші перемоги скінчаються, і всі ваші подарунки, і щасливе життя закінчуються на цьому замужестві. Після цього ви будете почуватись вдвох з цим чоловіком дуже одиноко, самотньою, покинутою. Одинач... Ну, ви разом, але почуваєте, не почуваєтесь як разом, почуваєтесь дуже глибоко одиноким, одинокою людиною. Є незадоволені життям, щось вам не дали, не додали, да? Десять мечів. Будете відчувати себе як на самому дні, дозволяєте іншим пройтись по собі. Тобто цей чоловік зітре вашу особистість повністю, ви будете підчинятися йому і все время будете, ну, не така. Буде дуже багато критики. І буде предательство. І ці новини, які на майбутнє, що будуть новини якісь нехороші, після яких вам буде дуже зле. Це буде новини про його якісь походи наліво, про похождення, про предательські. При тому, що він це буде дуже скривати і ніколи не признається, що він це робив. Але все одно ви якимось чином про це будете дізнаватись. На жаль, розклад не дуже гарний, я не раджу цього чоловіка для одруження. Дякую всім. Перекривати нічого не буду. Робіть вибір самі. Це всього-навсього розклад таро. І це загальний розклад, тому для когось він справжній, для когось він саме дійсно для вас. А е, хто не відчуває, що це для нього, то не дивіться, не приймайте до уваги. Це не ваше. Ви повинні серцем відчути, що це дійсно розклад для вас. Але чоловік е, такий вийшов неіскренній, він прикидається хорошим і гарним, він носить маску. Він її зніме, коли ви з ним одружитесь. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі.